Починаємо новий проект. Маємо замовлення три каркасних будинки. Будемо монтувати димохід і монтувати печі. Буде альтернативне джерело опалення. Тут у нас є труби. Труби помалювали в колір фасаду. Два будинки у нас готових, один ще на стадії будівництва, просто зведене дерево. Тут у нас стоять печі. Піч буде стояти у нас тут в куточку. Тут зараз будемо вирізати лату і робити прохідну частину і заливати від дерева. Робочий процес. Хлопці нам залишили лише рештування, трошки спрощує роботу. Димохід у нас буде йти тут по стіні вгору.